Свято останнього дзвоника зібрало на подвір'ї навчально-виховного комплексу номер 2 всю шкільну спільноту. Прийшли на дійство батьки, знайомі, рідні учнів, щоб разом відзначити і радість наближення канікул, і задоволення від зробленого за рік, і гордість за досягнуті успіхи. Всі школярики, вишикувавшись на урочисту лінійку, гучними оплесками, з хвилюванням і радістю зустрічали своїх найстарших побратимів – випускників.
Так несподівано, так романтично музика знову мені награє про веселкове, казково магічне, про незабутнє дитинство моє. Білий туман яблуневого саду, радісний світ весняної краси, в тихім саду солов'їні лад і найдорожчі батьків голоси. Більшого щастя не варто й шукати, сонячний промінь застиг на щоці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці, ліва долоня в долоні у тата.
Розпочали захід, вшанувавши державний гімн України. За традицією, кращі учні школи піднесли квіти до пам'ятних місць селища, в тому числі і до меморіальної дошки Сергію Цимбалу. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх загиблих солдат. Віддали шану і світлій пам'яті вчителю навчального закладу Галині Василівні Гавриловій, яка 5 квітня передчасно пішла з життя. Свято останнього дзвоника – особливий день для всіх школярів, батьків, учителів, адже саме цього дня підводяться підсумки всієї роботи за рік. З гордістю розповів про успіхи та перемоги, а також привітав всіх із закінченням навчального року директор школи, заслужений вчитель України Володимир Мізін.
Я бажаю одинадцятикласникам здати тестування, яке залишилося їм ще здати, поступити в вузи чи працевлаштуватися. Я бажаю дев'ятикласникам успіхів в здачі екзаменів державної атестації, яка буде ще після випуску, і обрати вірний шлях дальніший. Чи то навчатися в школі, чи йти в середні спеціальні навчальні заклади, то вже право їхнє, право батьків. Я бажаю всім дітям іншим добре відпочити під час літніх канікул і на 1 вересня з'явитися сюди гарними, здоровими, готовими до нелегкого навчання у сучасних умовах. Я говорю нелегкого, тому що програми зараз надзвичайно складні, І для того, щоб ними оволодіти, треба гарно працювати.
Звучала від Володимира Федосійовича і подяка всім, хто допомагав у фінансуванні і покращенні навчального процесу, зокрема народному депутату України Віталію Гудзенку. З вітальним словом виступив і виконуючий обов'язки начальника відділу освіти Олег Баран.
Щиро вітаю вас з святом останнього дзвоника, святом закінчення навчання. Для школярів це, мабуть, буде найкраща пора канікули, коли вони зможуть відпочити, набратися сил. Дехто із старших школярів може і десь піде працювати, може буде допомагати батькам по господарству. Набратися вам фізичних, моральних сил для того, щоб в новому навчальному році знов працювати. Для випускників це дійсно, мабуть, останній дзвінок, який сповіщає вам, мабуть, свято у вас і веселе, і не дуже веселе, тому що ви більше ніколи не почуєте шкільного дзвінка. Бажаю вам, випускники, щоб ви досягли своєї цілі, яку ви перед собою поставили мету, поступили в заклади навчальні вищі. Глибоко вдячний вчителям і батькам, які вклали і знання, і душу, і серце у своїх вихованців. Вдячний вам всім, побажаю успіхів, всього самого найкращого.
Накази про переведення учнів до наступних класів зачитала заступник директора Катерина Нагаївська, вручивши разом із Володимиром Федосійовичем грамоти відмінникам навчання. Також на святі вручили відзнаки переможцям районних і обласних етапів олімпіад, відзначили і членів Малої академії наук. Привітала переможців учениця 10 класу Олександра Плахотнюк.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, Щоб зорі падали в долоні.
Кілька хвилин для виступу взяли і одинадцятикласники.
Ось він, поріг, за ним нові дороги, розлетимось по них, немов пташки, а в серці сумніви, невпевненість, тривоги, мереживом незвідані стежки.
Тож зустрічай усіх нас, диво світла, не дай зігнутися від нелегких проблем, веди до успіху, до перемог, до світла, не дай упасти під житейським тягарем.
Ми віримо, що буде все як треба, щасливі зорі усміхнуться нам. Нас кличе до польоту синє небо, ми летимо назустріч всім вітрам.
Своїх синів і дочок, Україно, благослови, пошли нам світлий день, нехай любов і віра, і надія оповива дорослих цих дітей.
Пишайся нами, Україно мила, нам жити й працювати залюбки, щоб нам завжди усім в житті щастило, у світлий час на довгі роки.
А наостанок вони виконали пісню «Україна – це ми», випустивши в небо символічні жовті і блакитні кульки.
Моє ім'я Україна, я сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий пітник. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти.
І, як завжди, кульмінація свята – спалення шкільного розкладу. Виконали цю почесну місію учні школи. На завершення свята пролунав останній дзвінок, який задзвенів у руках випускника Богдана Гуртовенка та першокласниці Даринки Литвинець.